І всім привіт! Сьогодні я буду проходити ігру Губка Боб. Я замітив, ця гра появилася у Play Market, її раніше не було. Так що давайте її проходити. На жаль, тут української мови немає. Так що буде от так. Так, от я вже запустив гру. Бачимо, нам тут приходить сообщення від Губки Боба. О, ні, що произошло? Где я? Где все? Где все? Ну, тут у нас обучення, походу. Так, ну давайте, Губка Боб. Пока що тут непонятно, що у нас тут буде. Ой, я пропустив случайно. Так, Губка Боб. Для начала лучше убрать этот джем и узнать, все ли в порядке. Я понял. Це типа у нас, ну я вже понял, це типа у нас ферма така. Здесь столько мусора вокруг. Да, давайте прибирати цей мусор. Типа він карате, окей. А, я вспомнив, це типа була така жуйка, Губка Боб подарив Патріку, і типа ми це все маємо походу. А, ні, це желе, так що я нічого не понял. Губка Боб, я уже и не думал, что тебя когда-либо снова увижу. Губка Боб, не волнуйся, Патрик, я тебя никогда не брошу. Патрик, спасибо, дружище. Что произошло? Губка Боб, не знаю, может, мы сможем разобраться в этом месте? Мы можем сначала вытащить джем из моих ушей. <laughs> Ну, Патрик. Так, нажмите на обломки. Давайте нажимаем на обломки. Нажмите на иконку энергии, чтобы убрать препятствие. Да, давайте забираємо препятствие. Як бачимо, у нас там уже на городі капуста росте. Ну, коротше, да, типа ферма у нас. Так, і тут нам треба прибирати весь Бікіні Боттом від желе. Нажми на доску заказу. Окей, давайте подивимося, які у нас тут закази. Типа. Так, якісь закази непонятні. Так, давайте нажимаємо. Приїхає поштальйон. Так, Губка Боб. От этой уборки у меня урчит живот, Патрик. Ну, Патрик проголодался. Так, Губка Боб, положись в этом на меня, дружище. Сейчас я приготовлю тебе что-нибудь вкусное. Патрик, хорошо, не забывай, не забывай, доктор прописал мне есть большие клетчатки. Клетчатки. Так, Губка Боб, тогда пойдем нализать ратук. Може нарізать, налізать там пише, я не знаю, чого так. І Губка Боб сміється. Окей, давайте погнали. Так, а тепер нажмите на доску заказов, чтобы посмотреть нові закази. Окей. Ну, типа, да, нам треба, походу, готувати ці крабові петі. Так що давайте збираємо капусту. І можемо, і треба посадити. Так, можемо посадити кукурудзу і можемо посадити капусту. А пише, <laughs> ой, точніше, в нас пише чого салат. Ага, ну типа салат, так салат, давайте садимо. І нас забирають монетки, нажми на доску. Так, Патріку відправляємо. Типа у нас Патрік заказав, і ми йому приготовили салат. Окей.
Так, повышение уровней, у нас уже другий уровень, нам дають тут всякі такі прикольні награды. Ну, в принципі, гра не така погана, є такий сюжет. Так, Губка Боб, мы уже занимаемся этим больше нескольких секунд. А не пора ли нам съесть крабсбургер? А, вот, тепер будемо їсти крабсбургер. Патрік питається у Губки Боба, а Губка Боб відповідає: "Не волнуйся, Патрік, скоро все твои мечты сбудутся". <laughs> Ну, Губка Боб Патрика утішає. Так. Остров Красти... А, построить Красти Крабс. Нажмите на карточку, чтобы открыть детали. Так, нажимаем на Губку Боба, убрать обломки. Давайте вперед. Убираем обломки. Така прикольна гра. Також, друзі, можете її скачати у Play Market. Ой, а у нас тут містер <laughs> Крабс у нас плаче. Так, Губка Боб, как же я рад тебя видеть. Мне нужна твоя помощь, чтобы устроить Красти Крабс. Губка Боб, устроить Красти Краб? Да я же рожден для этого. Так, странная у тебя цель в жизни, но любая помощь — это помощь, да. Губка Боб, подойди, мистер Крабс, у меня все под контролем. Надіємося, нам містер Крабс за це заплатить. Но сумніваюся, звісно, но давайте так, що нам тут треба прибирати, що ж. Так, награда морський цвіток, окей. Типа нам треба. А, вот морські цвітки, нам треба їх повбирати. Окей, давайте ми тут можемо вот так приближити це все діло. Бачимо, у нас тут є типа якийсь профіль. Вот. Губка Боб, а можна поставити Сквідварда, Патріка, містера Крабса і Сенді. Навірно, тут так мало персонажів, може, і гра ще й не особо так розкрутилася. Окей, можливо, пізніше. А, вот ця штука, цей пілосос, що я не пам'ятаю, в якій він серії був. Ну, класна серія була. Якщо ви, друзі, теж пам'ятаєте цей пілосос, типу, що він всю воду стягнув, ставте лайк. Так, і підписуйтесь також на канал. Так, ну все, ми морські цвіти вже позбирали. Губка Боб, мы это сделали, Красти Краб возвращен к своей славе. Ага. И вовремя, если там пише, бы я не открылся, я бы сошел с ума и потерял бы кучу денег. Только подумаю, как пятаки ускользают из моих клешень. Ужас. Все пятаки будут вашими, мистер Крабс, да. Так, давай приготовим немного крабсбургер. Окей, давай. А, вот ще якийсь тут є підводний персонаж. Так, ставимо. Що там пише? Перетяните сюда что не. Ага, щоб создать крабсбургер, можемо нажати на бриллиант, но поки що нам це дають безкоштовно. Так, ну вот у нас перший клиент. Я прямо слышу, как пятаки входят сквозь двери. Ну да. Так, нет проблем, которую нельзя решить с помощью крабсбургера, мистер Крабс. Мне нравится твой стиль, парень.
Так, спасибо, что заметили, пане Крабс. Ну, пан Крабс использує, як вічно, губку Боба, но надіємося, він буде нам платити, так що все окей. О, Губка Боб, дружище, ти выполняешь благородную работу. Да. Губка Боб, спасибо, мистер Крабс, наверное. Так, мистер Крабс, скорее расчисти дорогу к входной двери, чтобы люди могли пройти. Так, вот нам відкривають персонажа пана Крабса, убирать обломки. Окей, давайте убираємо тут обломки. Вот у нас за це беруть енергію. Ну, у нас енергії було 100, а тепер 38 лишилося. Так, давайте не тратити енергію. Так, от уровень завершили, нам дали кукурудзу. Так, заказ на салат. Так, Патріку дали якісь завдання, собрати салат, посадити салат. Ну окей, давайте зберемо салат. Так, погнали. Давайте лопаточку це все зберемо. Кстати, гра без інтернету, це дуже добре. Кстати, а як зібрати нам цей салат? Я так і не поняв. Ну, я нажимаю, типа, на лопаточку, но у нас нічого не збирається. Я не поняв, ігра залагала чи що, типа, не поняв. Really, реально не збирається. Так, давайте ще раз нажмемо на Патріка. Так, от, наприклад, я нажимаю на лопатку, но у нас салат не збирається. Може, у нас повний інвентар, я, звісно, це не знаю, но чогось я не можу зібрати. Так, давайте подивимося завдання. А, вот, все, відправляємо. І поштальйон кудись поїхав, окей. Ага, він типа заказ відвіз, я поняв. Так, нам треба зібрати капусту, но я не можу її зібрати. А, вот, нам треба було лопаточку взяти. Ну, звісно, я да. Так, окей, зібрали. Тепер, що нам там далі треба? Відправляємо це поштальйон, хай везе. Так, повишення, ура, у нас повишення, і ми можемо. Так, а хто це у нас такий, типу? Ну, типа, він розвозить, наверное, їду, я не знаю. Так, давайте подивимося, що у нас тут ще є. Так, давайте, кстати, домик Сквідварда, вічний клей. Типу, нам якийсь треба уровень пройти. Ага, це в нас буде відкрито на сьомому уровні, а ми можемо построїти медузовий улей. Ну, давайте, 1000 монет стоїть. А, в нас хватає, а що, кстати, ми не можемо? Ну, клей ми не можемо построїти. От у нас є такі медузи, домики. Так, фонтанчик. А, це у нас, типу, всякі такі декорації, якась коробка, типу, якщо ми. Так, а давайте, кстати, що у нас там, пана Крабса? Ми всі пройшли, кстати, А, вот ще Патріка. Посадіть салат. Ага, точно, я забув посадити салат, зібрав, но забув посадити. Так, мінус 4 монет, по 4 монетці бере. Так, все, з Патріком ми прийшли, нам дали тортик. Так, тепер давайте подивимося, що у нас хоче Губка Боб. Убрати обломки, убрати обломки. А, вот шоколадка ще тут є. Помню, тут прикольна серія. Так, давайте вберемо обломки.
Так, і ми відкриваємо. А, це прикольно, постепенно що ж нове відкриваємо. Эй, Губка Боб, хочешь спеть песенку медуз? А что это за песенка такая? Губка Боб питается у Патрика, это песенка о медузах, только что я придумал. <laughs> Ну, цей Патрик. Так, Губка Боб, звучит весело, научишь? Патрик, ну, у меня пока только начало готово. Звучит так. Ну, у меня пока только начало готово. Не понял. О, медуза, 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 хорошо, а теперь ты пиши следующую часть. Так, ну, конечно, мне как-нибудь потом, Патрик. Ну, Патрик таке, конечно, придумав. Окей, убрать обломки. Так, давайте обираємо обломки. Я не знаю, що в нас тут відкриється. Так. О, кстати, взяв карандаш. Точніше, олівець. Так. Завершаємо. Нажміть, щоб відкрити магазин. Нарешті нам відкривають магазин. І ми можемо построїти медузій улей. Так, типа медузова ферма. І давайте можемо вже тут поставити медузів. Так, тут, а як, кстати, їх поставити? Разместить медузы на открытой местности. Ага, типа тут можемо поставити. Нельзя построить здесь. Так. А як це не можна построїти там? Ну вот, зелений показує, нельзя построить здесь. Так, давайте ще раз це зробимо. Я не поняв, конечно, як це нам зробити. Ну вот. Нельзя построить здесь. Разместить медузы на открытой местности. Я не поняв, конечно, як це працює, но я не можу, кстати. А чого? Я не поняв, конечно. Нельзя построить здесь. А, вот, там показую вроде, я не знаю. Так, а як нам це зробити? Непонятно. Ну, сейчас. Так, супер, я поставив нарешті медузу. Нажмите на улей для медуз. Окей, нажимаємо на улей. Корм для медуз. Що це таке непонятне? Так, ну давайте медузу покормимо, най їсть. Нажмите на медузу. Окей, давайте ускорить, вона ще нам їсть і дає нам за це желе. Ну тут все укрито цим желе. Так, клас, Губка Боб, получилось, Патрик. О, какая милая маленькая медуза. Губка Боб, почему бы нам не вырастить для нее корм? Корм для медузы, Патрик. Невероятно, но может сработать. Да, давайте построим. Так, Патріку треба ще тут так, знайти ферму старого старого Дженкінса. Так, давайте спочатку заберемо обламки. Супер. О, ферма старого Дженкінса. Ах, ферма старого Дженкінса, это место для меня. Патрик, жизнь на ферме для меня только сейчас она выглядит как-то гадко. Патрик, Губка Боб, как насчет убрать ее? Патрик, ты же знаешь, Губка Боб, куда ты, туда и я. Ну да.
Окей, давайте завершить уровень. Дають нам тут очки. І давайте ферму я хочу від цього. Камінь, так, веткая водорость. Ага, типа камінь нам треба, типа це вообще. Я понял, ну окей, давайте це приберемо. Ветки, ну, звісно, тут погано перевели. Ветки нам треба ці почистити, і потім уже можна почистити цю ферму Дженкіса. Так, Патрік, тепер это место выглядит блестяще. Спанч Боб. Спанч Боб. Губка Боб. Хорошая работа, Патрик. Давай посадим немного растений. Что ты думаешь о кукурузе? Патрик, я люблю кукурузу, желтую, белую, попкорн, конфетную. Ну окей. Губка Боб, что ж, тогда закатывай рукава. Патрик, время сажать. Да, погнали сажать кукурузу. О, у нас там вже в Сенді відкрилося. Прикольно. Так. Окей, давайте беремо губка Боба і давайте зберемо спочатку капусту, салат і посадимо вже кукурудзу. Так, погнали кукурудзу саджати. Так, у нас вже бере по 8 монет, но у нас 4000 монет. Так, супер, тепер у нас кукурудза росте. Ну, я думаю, на цьому я не буду, друзі, продовжати. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал, тоді я побачу, що вам ігра понравилася, сподобалася, і я буду знімати продовження. А тепер всім, друзі, пока.